Парфум, який був випущений у 2023 році, а в 2024 отримав нагороду найкращого чоловічого парфуму. Бестселер від французького парфумерного дому Parfums de Marly, який отримав назву Althair і закохав в себе просто мільйони шанувальників, розриваючи всі ольфакторні рецептори у чоловіків. Ніжна бурбонська ваніль з праліне, які мають ледь помітну алкогольну ауру з кардамоном та бергамотом, які поєднуються з мигдалем. Аромат максимально теплий, пряний і в міру солодкий, і якраз ваніль з корицею добавили тут оцей нереально жорсткий вайб, який, підкріплюючись з амброксаном, дали цьому парфуму якраз той легендарний стійкість і шлейф, за яку так полюбили чоловіки. Підійде під будь-яку пору року та подію, і найголовніше, доступний в нашому асортименті на розпив від 1 мл, тому обов'язково рекомендую. А хто вже тестив, поділіться своєю думкою в коментарях.